На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць. Ліна Костенко. Вітаю! Мене звати Альона Козачук, і я щаслива людина, адже обрала професію, про яку мріяла з першого класу. Вже тринадцять років я працюю у чудовому ліцеї «Колегіум», місто Рівне. Мій робочий день розпочинається ще до появи першого учня на порозі класу, адже потрібно стільки встигнути приготувати. А ось і вони, найчарівніші учні із сотнями запитань та вогниками в очах. Саме ці вогники – моя мотивація і сила. Для себе вже давно вирішила, моя мета – не навчити читати, писати та рахувати, хоча, безумовно, все це діти будуть вміти робити. Моя мета – знайти і розвинути талант кожної дитини, помітити промінчик та перетворити його на сяйво. У пріоритеті для мене реалізація ідей критичного мислення молодших школярів. Адже переконана, що критично мислити – це не просто тренд, а є одним із наскрізних завдань навчально-виховного процесу. Вміння, що дозволяє людині приймати обґрунтовані самостійні рішення. На уроках застосовую не лише такі методи і прийоми, як асоціативний кущ, мозковий штурм, мікрофон, незакінчені речення, але й діаграму Венна, займи позицію, стратегію читання з позначками, дискусійну сітку Алермана, бортовий журнал, ментальні карти. Чудово сказав Лесін: сперечайтеся, плутайтеся, помиляйтеся, але заради Бога міркуйте, і хоч хибно, але самостійно. Тому моє педагогічне кредо – мисли, кажи найнеочікуваніші ідеї та ніколи не зупиняйся. І лише тоді досягнеш успіху. Одним із викликів сьогодення – це відкрити для дітей прекрасний світ літератури, виховати любов до читань. Тому намагаюся знайомити учнів із цікавими, неординарними книгами, які вміють захоплювати та дивувати.
А після читання або слухання ми перетворюємося на дослідників, критиків, чомучок. Адже правильно ставити запитання, висловлювати свою думку, позицію – це ж так захопливо та цікаво. Події останнього року показали нам, що неможливого не існує. Ми продовжуємо працювати, вчитися та досліджувати навіть під час тривог чи вимкнення електроенергії. В укритті теж можна займатися цікавими справами, гратися та дізнаватися щось нове. Всі чули, що вчителі вчаться постійно. Я перетворила цю думку на свій стиль життя. За останні роки пройшла близько чотирнадцяти курсів на різноманітних платформах. У дві тисячі двадцять першому році стала амбасадором міжнародного проєкту «Вчу супергероїв ФАС сто три». Провела навчання для вчителів міста та школи. Також виступала на семінарах для заступників директорів, голів методичних об'єднань міста. Брала участь в семінарі Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Навчаю вчителів міста та школи з радістю та захопленням, адже маю сертифікат супервізора. Двічі успішно пройшла сертифікацію. Також є експертом сертифікації.
Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Ліна Костенко.